Давай тепер про вдах і невдах.
У нас в гостях ми спеціально запросили, як от від невдахи стати вдахою. Дійсно, Богдана Ткача, доктора психологічних наук і професора нейропсихолога. З нами сьогодні Богдане. Ми вас вітаємо. Тепер давайте от коротко просте запитання завжди.
Доброго дня.
Хтось, важкі зараз часи, в принципі, часи завжди важкі. Не будемо цього перебільшувати. Але комусь, незважаючи на всі перепони, вдається йти вперед крізь шквальний вітер, крізь обстріли в переносному сенсі цього слова і досягати мети, а хтось опускає руки. От чому одні...
Ну, Мілевський, ну дивіться, ну здавалося б, такі перспективи, такий потенціал, як він на чемпіонаті тоді забив цей гол, я пам'ятаю, він же з молодіжки тільки його взяли тоді в збірну. І як тоді, 2005 рік, як тоді взагалі всі казали все, яке йому пророчили майбутнє. І що маємо? Від чого це залежить? Чому так буває?
Це залежить від нашого мозку, від його розвитку, різних ділянок мозку.
Я думала, від сили волі, від дисципліни, від виховання, від старання.
А це впливає все на мозок. Продовжуйте, маестро.
Якщо ви підготували картину Мікеланджело «Створення Адама», то я б на ній би продемонстрував,
Є, підготували ми чи ні, скажіть, будь ласка.
наочно би показав, як виглядає.
Давайте підготуємо.
Але якщо ми зараз визначаємось, підготували чи ні, то я почну з підручних речей.
Так.
Уявимо, що це, показую як на камеру, що це наш мозок.
Так. Підловлять вас, показуйте, так.
Так, підловлять. Це є стовбурова частина, це частина емоційна, а це частина думаюча.
Може, якось намалювати ось там на тому, на фліпчарті?
А давайте зараз вийдемо з вами, от
Давайте.
Да.
намалюємо, у нас ми взяли, спеціально підготували отакий
Так, будь ласочка. Це буде краще, ніж показувати так на руках, на
Дякую.
фліпчарт. Вам, мабуть, буде з цієї сторони зручніше правою рукою.
пальцях.
Так. От ми беремо мозок, а мої редактори поки підготують картину створення Адама. Так, ось наш мозок.
Так. Це ця штука, яка знаходиться у нас в голові, важить кілограм 360 грам, і вона відповідає за все, що з нами стається. Оця частина її умовно називають рептильною, тому що вона похожа на мозок рептилій, але ми до рептилій ніякого відношення не маємо. І вона визначає, чого нам хотіти, до чого прагнути. І, по суті, вона задає нам три програми, які ми маємо вирішити. Перше – це максимально нагребти ресурсів. Друге
Як депутати наші.
– максимально піднятись по ієрархії вверх.
Так.
Ну, тобто,
Це нижня ця сходинка піраміди Маслоу, та?
ну, можна і так сказати. І третє завдання, з яким воно перед нами ставить, максимально залишити потомство.
Угу.
Коли ми досягаємо цієї мети, тут у нас є лімбічна система, емоційна, тут 6 нейронних контурів, тут 32 нейронних контурів. Вона сигналізує, що ми досягли цієї мети і отримуємо задоволення. Це та ділянка, на яку впливають наркотики, на яку впливають
Опа.
Їжа смачна.
їжа смачна, політики і так далі.
Тілесні задоволення.
Все те, що нам приносить задоволення, те, що нам або принаймні обіцяє. І тут є таке ядро прилегле, це якби граль, на який впливають маркетологи. А потім з маленької частинки цього нюхового мозку виросли великі півкулі мозку.
Нова кора думаюча. Але цей центр раніше спеціалізувався на сексуальному нюху. Тому всій нашій діяльності присутній еротичний компонент, чим би ми не займалися. І тут вже цих контурів дуже багато, їх так ми нараховуємо 189, основних, з якими ми працюємо. Але так стало, що ця частина сама хтива, начебто, почала займатися самообмеженням.
Так.
І оця частина, яка нас самообмежує, займає у нас одну третину. Мавп там 9%, кота 7, собаки 5, щура 3. А в нас це 30, ну 33%. Ми є такими чоловими істотами. І от ви, напевно, чули, що є от такі знання описові, яким є світ. За це відповідають вищі психічні функції, такі як мова, мислення, пам'ять, увага. І воно знаходиться в скроневій частині мозку. Але є ще частина знань, які називаються приписові, наказові. Це не про те, яким є світ насправді, а яким він має бути. Це всі наші мрії, плани і як їх досягти. І цього ми досягаємо, дякуючи оцій частині мозку.
Яку ми можемо обмежити?
Яка займається самообмеженням нас. Вона нас робить людьми. Бо якщо б її забрати, ми перетворилися б просто на тварин. І ось ця ділянка, вона є неоднорідною за своїми функціями. Це є метакогнітивна сфера психіки. Оця частина зверху, яка знаходиться, дорзолатеральна. Якщо б ми подивились на картину створення Адама Мікеланджело,
Так, а є у нас картина створення Адама, дівчата? Є, а покажіть зараз картину створення Адама, і ви конкретно на ній зараз нам все поясните. От картина створення Адама. Так.
От там, де знаходиться голова Бога, це є дорзолатеральна частина мозку. До речі, Бог в оточенні ангелів – це, по суті, анатомія мозку, як зовнішньої поверхні, так і внутрішньої поверхні мозку.
Нічого собі.
І от, власне, де знаходиться голова Бога, це є дорзолатеральна частина мозку. Вона відповідає за творчість, за креативність. Якщо ця ділянка розвинута, то людина з легкістю наповнює наш світ красивою музикою, творами мистецтва, всіма винаходами, ідеологемами, ну всім тим, що ми користуємося, це створили саме ці люди. Але якщо цю ділянку ослабити, до речі, в нейропсихології нема там нормальне, ненормальне, у нас норма багатомірна, багатоваріантна, ослабленість – це теж норма, то людина стає законослухняною, виконавчою, довірливою, поступливою.
Яким чином ослабити?
Але таким чином вона, мабуть, перетворюється у середнячка.
Це для деяких суспільств є нормою.
Нічого страшного.
Як зробити, щоб людина перетворилась в таку? Ну, найкращим чином допомагає алкоголь, нищить цю ділянку, і доктринізація релігією або освітою. Ну, саме краще поєднання трьох чинників, тоді можна цю ділянку ослабити.
Йдемо ми далі. Така ділянка, як орбітофронтальна, знаходиться ось тут. Якщо ми вернемося до картини Адама створення, то ми на цій картині ця ділянка якраз відповідає тій ділянці, де проходить рука Бога.
Так, давайте, дівчата, покажемо картину народження Адама. Ага.
Навіть в російській мові таке слово «руководитель». І якщо в людини ця ділянка розвинута, то людина бачить суть проблеми, шляхи її рішення і доводить справу до логічного завершення. Це дуже гарні менеджери. Але якщо цю ділянку ослабити, то людина не здатна дотримуватися поставленої мети. Вона за все береться, все починає, хапається за нове і так далі. Але це не означає, що ці люди, ну, чимось поступаються. Вони першими кидаються на щось, вони першими беруться за щось і першими йдуть. І вони такі авангард нашого суспільства, які розширюють межі норми. Дякуючи їм, <laughs> оця от легкість переступати дозволене розширює. Що призводить до того, що ця ділянка ослабляється? Ну, найчастіше це є травми голови, тому що ударна хвиля, яка йде в голову, вона від потиличної кістки, як
Тобто, якщо б'ють по голові, то талант, умовно кажучи, ось ця ділянка мозку, яка відповідає за...
здатність дотримуватись поставленої мети, не відхилятись.
От туди йти,
Цілеспрямованість.
Так, цілеспрямовано.
як бронетанк.
Так.
Ага, тобто берегти треба голову, щоб не...
І ударна хвиля якраз як від лінзи спрямовується в цю ділянку і руйнує.
Та 100%.
Тому голову треба берегти і вдягати шоломи, коли ми займаємося там різними видами спорту. Тепер йдемо далі. Є така ділянка, яка називається вентромедіальна. Якщо ми глянемо на картинку створення Адама, то вона знаходиться от знизу в такій темній частині.
Дівчата, покажіть нам створення Адама. Так. Покажіть створення Адама, будь ласка. Так.
Ось під рукою Бога, оця темна частина, там в глибині знаходиться ангел. І якщо ця ділянка є розвинута, то людина є дуже емпатійною, чутливою, співпереживає, легко розуміє світ інших. Але якщо цієї ділянки немає, вона і вроджена, в когось вона як мандаринка, в когось як брюссельська капуста, в когось як горошина, в когось взагалі нема. І от в кого її немає, це от спадковість, то ці люди на світ дивляться як калькулятори. Вигідно, невигідно. От вони реально до своєї мети дойдуть по трупах. Вони дуже класні продажники. Вони всі прагнуть на вершину різних пірамід, бути у...
Це алчні і цинічні люди.
Ну, можна і так сказати. І от ці люди придумують різні ізми, янства, оті всі речі в суспільстві, які його обмежує. Без них теж було б нецікаво жити. Рухаємося далі. Є така передня цингулярна кора. Вона знаходиться ось тут. Якщо глянути на картину створення Адама,
Картина створення Адама, дівчата.
Це якраз відповідає за оцю ногу ангелочка, що перед Богом.
Ага.
І ця ділянка відповідає за інновації, поступ, рух. І люди, яких вона розвинута, здатні управляти складними процесами, розгорнуті в часі, наприклад, там збагачення урану або виведення бізнесу на новий рівень. Але якщо ця ділянка є ослабленою, то людина любить сталі середовище, де все розписано по статуту, ні вправо, ні вліво, не любить ніякої новизни.
Угу.
Наприклад, Радянський Союз пішов, а вони ще живуть в парадигмі Радянського Союзу. Це я вам так коротко розказав про нейроперсонологію 8 типів людей. І чистокровних отаких людей не буває, щоб у всіх все було розвинуто або все було не розвинуто.
Чистокровних.
Та, таких, це ми називаємо психологією, ну, так, кристалізований, чистокровний такий типаж, нейротип. Такого не буває. Завжди з чогось більше, чогось менше. І от у цих от речей сформується наш неповторний внутрішній світ. І коли ви задавали питання, від чого залежить успіх, то залежить відповідь моя від того, а в якому контексті. Якщо, наприклад,
От давайте зараз коротко послухаємо, що українці взагалі говорять про свій успіх. Кожен по-своєму правильно вважає, що є для себе успіхом. От давайте послухаємо, що українці з цього приводу кажуть, а ви прокоментуйте і дасте поради по кожному з напрямків. Добре? Давайте дивимось.
Давайте.
Я вважаю, що я успішний, ну, не повністю як те, що я хотів досягти в житті поки що, але я вважаю себе успішним у тому, що кожного дня намагаюся себе покращувати, дізнаюсь щось нове у житті. І у цьому плані я думаю, що я достатньо успішний.
Скоріше ні, ніж так.
Чому?
Ну, тому що успішна людина там досягла більших висот, а оскільки я їх не досягла, тому вважаю себе неуспішною.
А от які саме критерії, от про що говорите?
Там висока зарплатня, якийсь статус в суспільстві.
Чи вважаєте ви себе успішною людиною?
Не можу так на 100% ні.
А чому? Які критерії успіху для вас?
Ну, мабуть, досягнення чогось такого великого.
Наразі я почуваюся щасливим, тому так, мабуть, на даний момент я успішний. В когось це робота, в когось це може бути творчість, в когось це може бути лежання на дивані, але не голодувати і мати десь кошти на оплату своїх рахунків і почуватися абсолютно щасливою. Тож я думаю, це теж свого роду успіх. В принципі, я б хотів би мати гроші на всі мої рахунки і просто чилити на дивані.
Ну, те, як людина говорить, що, в принципі, ну мені б гроші, що можна було лежати на дивані. Це ознака того, що наш респондент от здався, мовляв, ну мені і того вистачить, і не ставить перед собою якоїсь більшої мети.
Ну, тут важко говорити по коротенькому інтерв'ю про цю людину, але, в принципі, він поставив дуже правильні цілі. І, до речі, наш мозок винагороджує нас, коли ми лінуємося, нічого не робимо. Він за це викидає внутрішні наші такі наркотики. Тому взагалі мозок – це дуже енергоємна система, і він рідко включається на всі 100, такого навіть ніколи не буває, а фрагментами спалахнув, попрацював і виключив, тому що він важить 10% від маси тіла, а це я кажу 10, спокій споживає 10%, а коли починає функціонувати по повній, це зростає до 25%. Це дуже такий енергоємкий орган.
Добре, давайте тоді коротко, 2 хвилини. Так, це ви розібрали, правильно я розумію, мозок?
Так.
А можна питаннячко, поки ти ще не перегорнув? Ви показали, де центр задоволення, це це?
Так, прилегле ядро.
Так, я все ж думаю про Мілевського. Думаю, ну чому ж так ж не виходить, що людина потім в алкоголі, в якісь там світські раути, от таке світське життя і не рухається далі. А може бути таке, що через те, що ці такі сильні фізичні навантаження, то хочеться постійно ось сюди, щоб, знаєте, якось компенсувати собі це. І таким чином оці дофамін, серотонін і так далі, оці гормони радощі.
Угу. Ну, дивіться, дофамін – це гормон очікуваного і радості. Це коли вам хтось щось обіцяє, зробимо, буде, в наступному житті і так далі.
Угу.
У вас виділяється дофамін. З цим працюють маркетологи, люди там містично-релігійного ринку, політики.
Угу.
І воно дуже наповнює наше це ядро цим дофаміном. Проте є ще такий гормон серотонін. Це гормон такого, знаєте, вже щастя, яке ти реально зазнав. І він настільки чудово впливає, що пригнічує всі різні центри важливі. І в жінки, наприклад, після хорошої тілесної втіхи того серотоніну так багато, що зникають всі проблеми. В неї на 2 години канікули.
Окситоцин.
А окситоцин – це гормон патріотизму, любов до своїх, ненависть до чужих. І він проявляється від статусу людини. Якщо статус високий в людини, то вона атакує.
Окей, забули про гормони.
Коли низький, тікає.
Я про цей центр задоволення. Знаєте, що ось людина в нього якось постійно в ньому застрягає, тому що все інше важко і хочеться постійно бути, от, отримувати задоволення.
Прилегле ядро. Задоволення ми можемо отримувати практично від будь-чого. Наприклад, фізичні навантаження, той же спорт, той же футбол, ті ж гроші. В тому ж випадку, в цьому випадку згадували в нього, що і жінки також вони наповнюють Це ядро дофаміну.
Ага, тобто коли він бігає, грає в футбол, це теж може бути задоволення. Все, зрозуміла, почула, не відволікаю, дякую.
І наука для когось, і телебачення. Все може наповнювати нас цим гормоном задоволення, але все залежить від того, до чого нас суспільство привчило. Привчило до естетики, ми від неї отримаємо задоволення. Не привчило, ми на це реагуємо нейтрально, байдуже.
Ну от ви розібрали, давайте тепер коротко ще, от розібрали мозок, які поради ви можете дати, на що тиснути, чого уникати, навпаки, де, можливо, потрібно розслабитися, в які моменти, аби досягти до довготривалої цілі. Тому що зараз будь-яка криза – це вікно можливостей. Хтось зараз запускає власний стартап, у мене є друзі, які ніколи не займалися таким, але відкрили власний ресторан. І це ж теж не просто, там потрібно гроші позичити, будівля, зробити ремонт, запустити концепцію, брендшеф, ну, багато, багато, багато всього. Є от кілька, 5 пунктів, наприклад, які ми маємо з собою прописати.
Треба вернути картинку назад, бо для кожного типу мозку <laughs> свої поради.
Так. Вертаємо картинку назад.
Ну, по-перше, щоб в цих стресових умовах справитися з цим стресом, потрібно мати добре розвинуту таку ділянку, як гіпокамп, морський коник, який з'єднує наші дві півкулі, праву і ліву. Це як мости між правим берегом і лівим. Чим ширші мости, тим краще трафік. Чим вужчі, тим більше в нас трафік повільний.
Як його розвивати?
Це вже як є. Якщо маєш, то так і буде. Якщо не маєш, то не дано.
Талант,
Додаткові прокласти важко. Тут нічим не зарадиш. Це стосовно того, щоб діяти в стресових умовах. Але ми зараз розглянемо, що робити стосовно цієї нейроперсонології, під яку, до речі, яка дає свої переваги і має певні слабкості.
яка обмежується.
Якщо в людини добре розвинута дорзолатеральна частина мозку, то їй порад не потрібно давати. Вона знає, що робити. Вона сама здатна створити теорію розуму іншої людини. Вона сама здатна створити модель світу. Їй не потрібно прислуховуватися до чиїхось доктрин. Тому цій людині порад давати не потрібно. Людині, яка ця ділянка є ослаблена, їй потрібно орієнтуватись на когось, в кого є, ну, хто є хорошим зразком для наслідування. Тобто їй потрібен лідер, вона повинна на нього орієнтуватися. Це може бути справжній лідер. Наприклад, як от зараз я бачив у вас сюжет про президента Чехії. Це може бути квазі-лідер, якийсь герой мультиплікаційний або з фільму. Це може бути щось божественне. От для цих людей треба орієнтир та авторитет.
Авторитет.
Тепер беремо людей, з яких розвинута ця орбітофронтальна частина мозку. Їм також не потрібно давати порад, в них треба просити поради, бо вони все знають, що за чим, покроково, етапність, алгоритм.
Це вроджене.
Так, це вроджене, але воно розвивається під час постійної практики, бо можна мати ті центри, але їх не розвивати, вони будуть не задіяні. В кого ця ділянка ослаблена, вони також досягають успіху своєю цією необдуманістю. Спочатку зробив, а потім подумав, своїм цим авангардом, і вони завжди на вістрі оцих от інновацій. Тому всі ризики вони беруть на себе, але вони найчастіше яскраво прориваються. Беремо людей з ослабленням, з підсиленням вентромедіальної частини мозку.
Їм також ті поради не потрібні, тому що вони тонко відчувають світ іншої людини, суспільства і, знаєте, з ним можуть синхронізуватися і відчути ці можливості. Взагалі, кому поради не потрібні, це людині з ослабленням цієї ділянки. Вона завжди посідає топові посади в суспільстві при будь-яких розкладах. В них якраз варто повчитися оцієї легкості переходити за межі моралі. От так.
Перевзуватися, як кажуть, як називають українських політиків. Оце, до речі, погана риса. Тобто, ви зрозуміли, ті політики найчастіше перевзуваються, у них розвинена ділянка під назвою...
Якраз навпаки, може і відсутня, вентромедіальна частина, може і відсутня, так.
А може, взагалі відсутня.
Але вони дуже успішні, у них високий рівень інтелекту, вони дуже гарно вміють маніпулювати, впливати на інших людей. Тому в них треба вчитися і брати їх за зразок, якщо хочеш в суспільстві досягти успіху. А тепер беремо тих людей, в кого розвинута передня цингулярна. Їм також порад не потрібно. Вони здатні управляти дуже складними процесами і збагнути дуже складні речі. Вони можуть зламати будь-що. Це суперзломщики, суперхакери, супер такі інноватори. А от особам, в кого ця ділянка ослаблена, їм треба чітко притримуватися статутів, законів, правил.
Як це дізнатись? Це де піти, посканувати мозок, щоб дізнатись, де яка ділянка і що з цим робити?
Да, до речі, от дуже коротко, останнє питання, бо вже маємо час.
Ага,
Як дізнатися, що в мене розвинуто, а що не розвинуто?
ну можна звернутися до нейропсихолога, до мене.
Це спеціальний якийсь аналіз роблять? Енцефалограму?
Ну, у нас і таке є, це називається прилад нейроінтерфейс, який під'єднує мозок напряму до комп'ютера. І нам не потрібно здогадуватися, які у вас емоції, когніція. Ми точно знаємо 128 разів на секунду. І коли ми проходимо цей тест, який розроблений мною, Луньовим і Мусійчуком, нейроперсонологічний тест, то ви можете дізнати, які ділянки у вас наскільки розвинуті. І знають, не можна казати, що якась людина є корисною, якась є некорисною. Ну, наприклад, якщо потрібно вести бухгалтерію, то треба дуже добре, щоб в людини була розвинута передня цингулярна кора. Але якщо потрібно вести переговори, то треба, щоб була ослаблена орбітофронтальна, тому що він легко вступає в динамізм. І коли ми кажемо,
Зрозуміло, спасибі.
Коротше кажучи, ми до вас ідемо на консультацію для того, аби спершу
секундочку,
На рентген мозку.
розібратися, що в голові, а потім розібратися, на що потрібно впливати і як ту або іншу частину. Богдане, я вам буду дуже дякувати. Дякую, що до нас прийшли.
я вам дякую.
Ви провели такий лікбез для наших глядачів, яким чином, що потрібно робити з власним мозком, аби розвиватися і рухатися вперед до своєї, найголовніше, довготривалої, а не тимчасової мети.